У кожного з нас всередині є той, хто хоче бігати, бути підтягнутим спортсменом, подобатися дівчатам, заробляти багато грошей, отримати гарного чоловіка в спадок від його мами. А є друга половинка, яка хоче полежати на диванчику, яка хоче, щоб диво відбулося без втручання і фізичного навантаження. Так от, коли ви почнете задавати правильне запитання тому, хто вас демотивує, задавати запитання, коли виникають навіть думки про демотивацію, коли відбувається процес, який вас намагається вивести з вашої рівноваги, ви почнете задавати запитання, прям усвідомлено, ви почнете отримувати перевагу. І ви почнете відчувати якісні зміни. Спробуйте.